Отже, колеги, створюємо календарний план. Зверніть увагу, я одразу приготувала собі торічний календарний план. Також я відкрила Human. У вкладці «Простори» є курси. Це ті курси, які створює вам адміністратор. Ви викладаєте в третьому класі інформатику у першій групі. Заходжу. І тут є зміст. Це є наш календарний план. Зверніть увагу, ми з вами календарні плани здаємо на перевірку завучу. Так само і тут зміст потребує затвердження. Це означає, що коли завуч передивиться наші з вами календарні плани, він їх або затвердить, або відправить на доробку. Що ми маємо зробити? Ми заходимо у зміст. А якщо він у вас вже розпочатий, ви будете його редагувати. Якщо щось не влаштовує, можна все видалити. Так. От у вас буде виглядати вікно таким чином. Перша тема, блок. Для того, щоб мені було зручно, я розділю свій екран на дві половинки. У вас внизу у всіх є клавіша Win. На клавіатурі це така сама клавіша пуск з таким самим малюночком. Бачите, якщо натиснути на клавіатурі ліворуч внизу клавішу Win та клавішу стрілочку ліворуч або праворуч, віконечко посунеться, воно стане рівно на половину монітора. Так само календарний план Win праворуч. Що я маю? У мене два вікна двох програм. В одному вікні у мене текстовий документ з календарним планом, в іншому вікні у мене календарний план зміст Human. Що я роблю? Я копіюю першу назву блоку тем і вставляю. Зверніть увагу, обов'язково треба натискати літачок. Теми, назви блоків тем – це 1, 2, 3, 4, 5. А уроки – це 1, 1, 1, 2, 1, 3. Копіюю тему першого уроку. Вставляю. Не забуваємо натискати літачок. Копіюю тему другого уроку. Дати поки що не проставляємо, це лише перелік тем. Щойно буде розклад, ми будемо проставляти дати. Наприклад, я перенесла всі ось ці 12 уроків і починаю другий блок, тобто другий розділ свого календарного плану, літачок. І копіюємо тему. Я раджу вам домовитись і зробити свої календарні плани публічними. Саме так будемо робити ми з Юлією Геннадіївною Барковою. Щойно я закрию, подивіться, зміст з'явиться ось тут. Якщо мені треба його змінити, я натискаю «Редагувати». Потім прямо тут можна буде запланувати урок, наповнити його, клацнувши по ньому. Все це було у нас у курсах. Запланувати, додати діяльності.
А ось тут є ось така шестерня. Це налаштування. Тут можна зробити курс, як у мене, публічним або непублічним. Автоматично вони у вас не є публічними. Це я вже зробила. Це означає, що кожен учитель школи, нашої школи, зможе побачити мій календарний план і завантажити його собі. Також у наступному відео я покажу, як зробити копію, наприклад, 3 А, я заповнила календарний план і скопіювала його у 3 Б, 3 В і 3 Г, а потім проставила дати.